Як правильно написати скрипт продажів? По-перше, ви маєте чітко розуміти вашу нішу і класно в ній розбиратись. Далі ви маєте оприділити ціль цього скрипту, тому що є робота з вхідною базою, з гарячими клієнтами, є робота з холодними клієнтами і дзвінки до клієнтів, які не чекають цього. Далі ви маєте розписати структуру вашого скрипту. Також для унікальності вашого скрипту ви маєте прописати такі питання, які дадуть можливість вашим менеджерам залізти під ребра вашому клієнту. Обов'язково в скрипті мають бути опрацювання заперечень. І наскільки добре ваші менеджери знають, як опрацьовувати заперечення, настільки більша конверсія буде в продаж. Також у вас мають бути скрипти до продажів, коли ви поговорили один раз з клієнтом і дожимаєте його через один день, 2 дні або коли ви домовились. Також, якщо ви займаєтесь товарним бізнесом або надаєте декілька послуг, ваш скрипт має починатись з повної лінійки продажу і йти поступово по воронці вниз. Тому що ви ніколи не знаєте, чи готовий клієнт оплатити всі товари, чи готовий оплатити тільки один, на яку залишив заявку. Тому спочатку пропонуємо весь спектр послуг або товарів і далі по ходу зменшуємось. Таким чином ми набагато збільшимо середній чек продажу і, відповідно, заробіток власника бізнесу.